Для Росії, для Москви, особливо для цього рашистського фюрера, для нього переговори – це інструмент війни. Це не інструмент замирення, це інструмент війни. І тому досягнення будь-якої паузи, а не дай Бог там десь у чомусь відступ від санкцій, це буде однозначно його перемога. Тому він і крутить цю платівку. Будь-який діалог в нинішній ситуації реальний, не розмови про нього. Бо це розмови для несвідомих і незнаючих, от, які можуть клюнути. Це як наживка для риби. Ну, риба безмозгла. А люди ж, вони ж хоч якісь, ну не всі, правда, мають мізки, які здатні це прочитати. Тому взагалі це розмови не про переговори, не про прийняття рішення, це розмови як інструмент війни. І він їх буде вести завжди, дурачить голову і своїм, і чужим. І тут іще ситуація така, тут незрозуміло, кому голову дурачить більше, своїм чи чужим.